Ви на каналі.
Всім привіт! Ви на каналі Софія Лав. Я граю знову в МАЙНКРАФТ зі своєю подругою Мартою Седан.
А ви на каналі Марта Юніор.
Так, і ми будемо з
Так, ми заходимо в МАЙНКРАФТ. Все, давай зайдемо в карту водяні гірки. Зараз я покажу.
Я виключила тоді, бо нечайно натиснула не ту кнопку.
А, понятно.
Всім привіт! Ви на каналі Софія Лав. І сьогодні я буду грати МАЙНКРАФТ зі своєю подругою Мартою із каналу Марта Юніор. Привітайся!
А, привіт, привіт! От, сьогодні ми зайдемо в яку ти хочеш.
Я не знаю, куди ти заходь, куди хочеш.
От. Водяні гірки, давай.
Ну давай, заходь.
Чекай. От водяні.
Це трохи скучно.
Ой, ой, чекайте, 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 я не буду на виживання грати.
Це трохи скучна гра, але.
От, все.
Це трохи скучна гра. Я вам говорю, це водяні гірки, але давайте я присоединяюсь. Давайте зараз. Все, я присоединилась.
От мене сервер І там, де водяні гірки.
А я десь ось тут.
Якби ти могла літати.
Я
Я тобі скажу, якщо я тебе десь побачу. Я тебе ніде не бачу. А вот, вот, ззаді тебе я.
Та добре, я зараз подивлюсь.
А вот ти до мене наближаєшся.
Зараз я лечу вперед.
О, давай, давай, давай.
А, я тебе бачу. Привіт, Марта.
Привіт. Клони.
Все, закриваємо. Добре.
Так, тут, як ви бачите, можна.
Давайте продовжуємо. Я зараз візьму собі лодку.
Всі, давай з'їдемо.
Я візьму лодку і візьму ось таку лодку. Ти бачиш, яка в мене. Подивись, яка в мене лодка.
Біла в тебе.
Так.
Чекай, я собі теж візьму лодочку.
А яка в тебе?
Зараз я собі виберу і покажу. До речі, я тобі сьогодні дуже прикольно дещо покажу. Сама навчилась. Ну, мені Настя показала. Чекай.
Настя, твоя сестра вміє грати в МАЙНКРАФТ?
Да.
Ну все, давай. Тебе така лодка?
Давай, погнали.
Зараз сесть в лодку і погнали.
Ти бачиш, я пливу чи ні?
Та, ти пливеш. Я теж. У, як я пливу, прикольно. Почекайте зараз. Зараз, почекайте. Зараз, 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 зараз. Зараз. Я пливу. Бачите ви мене? От я пливу. Прикольно, правда?
Це я.
Почекайте зараз. Почекайте зараз, прикол ще один.
От і я пливу.
Все, я вже.
От. Коротше, виходимо з лодки.
О, Марта, ти вже тут. Ти куди, куди йдемо?
Та, я вже за браму. Я за браму пішла, хочу тобі дещо показати просто.
Почекай мене.
Чекай, я зараз знайду якісь. О, тут підходить якось десь. О, десь тут. От. Десь.
Ти де?
Я тут.
А.
Чекай, я хочу з.
А як створювати того? Такого пушистого?
Кого, котика?
Ні.
Гаста?
Ні.
А кого?
Ту таку вівцю.
А на що тобі вівця?
Хочу тобі дещо.
Просто натискай на вівцю і все. І знайде яйце вівці.
А яке воно має бути виглядати?
Нам має питати вовця.
О, я знайшла.
Все.
І дивись. Софа, дивись прикол, дивись. Чекай, дивись, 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 дивись.
Ну.
Чекай, ой, чекай. Ой, блін. Що я заробила? Чекай, чекай, чекай.
Ти обстрижеш, я в курсі.
Є, я обстригла вівцю.
Та я знаю цей прикол. Я вже всі приколи в Майнкрафті знаю.
А які ти знаєш?
Багато приколів. Коротше, я хочу дещо створити.
Чекай, а давай я створю.
Я ще буду тут плавати. І я пливу, пливу, пливу.
Я дуже багато вівець створю, я і всі.
Ну, створюю, а я пливу. Я кудись пливу, куди не знаю, куди я кудись пливу. Пливу, коротше, до тебе пливу.
Я чорну шерсть маю забрати з чорної овці.
Та я знаю, є такі. Це ж МАЙНКРАФТ 0.15.0 все ж таки.
Все своє я її обстригла на лисо.
Все. Ну і що, Марта, будемо робити?
Не знаю. Може, давай створимо людей?
Ти жителі?
О Боже! Світик, давай, житель.
Ей,
Софія, я тебе загубила.
Я тут, а зараз жителі. Бачиш мій нік? Ти мене бачиш, Марта?
Я не бачу.
А ти де? А, бачу.
Я відходжу від них.
О, Марта, вот. Марта, я за тебе йду.
Чекай, я знаю, знаю, все, я зупинилась. Просто від жителів відійти. Блін, вони десь.
То я їх створюю.
Софія, все, але не треба так багато жити.
Я ще трьох створюю. Раз, два, три. Все, хватає. Що далі будемо робити?
Чекай, зараз тобі покажу.
Ну що ти обстригаєш овець, Марта?
Так що вони мені дали щось. Ти куди пішла?
А куди? А чого ти присіла?
Чекай. Все.
Все. Ти вже не присіла.
Я зробила кілька вправ.
Тепер ти дуже худа, бачу. <laughs>
Все, пошли отсюда. Я знайшла лису вівцю. З чорним, ту, що я обстригла.
Ти її обстригла. Ти добре.
Короче, вон отсюда.
Ті звуки жителів мене вже лякають, якщо чесно. А тебе?
Я вже полетіла на водяні гірки. А знаєш на яку? Зараз тобі покажу.
О, тут один житель, Марта, я бачу. А де ти?
Я на водяній гірці. На отакій зараз покажу.
Покажи.
Там, де буде видно оцю гірку і оранжевий кубик.
А, ти напроти? Ти на оці, так?
Ні.
Оці. А, бачу тебе вже все. Все. Ні, ти не тут.
Та Софія трошки. Вот я. Чекай, де тут?
А ти на що ти всі мої салфетки взяла?
Та я почекай. Десь тут я. Пошукаю. Я десь з того боку. Чекай, на якій гірці? Там, де видно оранжевий круг. А я бачу оранжевий круг, значить я хочу. Вроді би я вже знаю, де я є.
Де?
Ей, а як літати в тебе?
Та мене не тут, мене тут літати.
Понятно.
Я поки шукаю тебе поки що.
Ти мене бачиш десь?
Ой, тебе бачу. Вот ти.
Прибери до кролика, я тебе не бачу. А вот, Софія, повернись.
Бачу. А, бачу тебе все.
Давай, я сяду тепер на білу лодочку.
Я тебе бачу. Мама, на що ти мої салфетки взяла?
Я просто так.
А тепер на яку я сяду? Все, я вже сіла. Я пливу.
Так, поплили.
Ну що, Марта?
От я вже сплила.
Коротше, я йду.
Я знаю, що там є сходи сюди. Просто не люблю ходити сходи.
Ти любиш літати?
Да.
Оце буде мене. Я буду тут сьогодні з'їжджати зараз.
Софія, ти не уявляєш, що я знайшла?
Що? Покажи.
Торти.
Покажи.
Вот.
Тут ти поставила, бачила.
Знайди мене по тортах.
Зараз. Де попливсти? Пливу я. Ай! Коротше, я йду. Я бачу один тортик. Я бачу два тортики. Коротше, я вже знаю, де ти є. Коротше, я вже знаю, де ти є, і буду знати. Ти зайшла в якийсь будинок, вгадала?
Марта, ти де? Та ти де?
Не знаю.
Короче.
Це в тебе сонце сідає?
Так.
Це ти мене шукаєш?
Так.
Понятно. Ну, бо я вже, знаєш, де на водяній гірці.
На якій?
Дивись, за там, де. Отакий вот, там, де басейн внизу ще є.
Я точно.
Дивіться, яке красиве небо.
Я точно.
Я зараз буду вроді би плисти.
А, я тебе бачу все. Я не бачу, я знаю це. Бо бачу, ти мене бачиш?
Бачу, бачу, я на одному місці.
А на що ти тут торт поставила?
Просто так.
Ну що, ти вже пливеш?
Все, я торти ставлю.
А я буду плисти без лодки. Так можна теж.
Я теж попливу.
Та мене просто течія несе, тому я пливу без лодки. Житель. Три жителів. <gasps> Дивись, кого я побачила.
Чую. Софія, мої торти тебе заведуть в одне місто.
Десь кого я побачила. Скелета.
Добре, Софія, мої торти тебе заведуть в одне місто.
Добре. Добре.
Тільки ти спочатку знайди торти.
Не дивись, я маю вбити того дебіла. Вибачте за матюк.
Так, Софія, знайди мої торти.
Все, заходиш.
І за тортами якраз іди.
І скільки ми будемо ще відео знімати?
Не знаю, просто бавимось. Прикольно. У мене вже 11 і 12.
Дивись, зомбі з мечем! Тут я такого ніколи не бачила.
Не вбивай. Іди за тортами.
І що, куди ми йдемо?
Не знаю, я вип'ю ночное зрение.
Я теж вип'ю ночное зрение.
Ти вже випила?
Ще ні. Так як так швидко можу випити ночное зрение, а?
Ой, я вже бачу.
Раз.
Все, я вже бачу. Там павук.
Якби ти мене знайшла, то було б дуже добре. Але ти не підглядай, де я є. Отут на моїй карті не підглядай.
Та я тебе все одно не знайду, як навіть якщо підглядати не буду, бо як мені тебе знайти, а? Що 2 хвилини і відео Ютуб не зможу, я не знаю. Не дам. Тож я буду скоро вже завершати.
Ну, на цьому майже вже кінець. От дивіться, я вам покажу Софія, я біля великої статуї буду закінчувати.
Добре.
Софія, ти теж? От дивись, така велика статуя. МНТ.
Ентер. А, во, бачу тебе. Це та людина, це та людина, це статуя цієї людини, яка вона ніби збудувала цю карту.
Добре. І на цьому моє відео закінчується.
І моє.
Ставте палець вгору
І підписуйтесь на канал.
На мій канал.
І на мій канал, і ставте лайки.
І ставте лайки і пишіть внизу в коментарях, чи ви хочете, щоб ще випускалось відео про МАЙНКРАФТ.
Ні, чи ви хочете, щоб ми грали разом в онлайні, чи ви не хочете цього?
Так, де моя подружка збоку, ти де, Софія?
Ти тут, я отут.
Де?
Ти не бачиш мене?
Перебачу, я просто далі Сашу.
І все, всім па-па!